Тобою скористалися? Не бійся, дзвони на гарячу лінію п'ять два сім. Брендований трамвай двадцять восьмого маршруту містить інформацію з протидії торгівлі людьми. В ньому впродовж місяця соціальні співробітники консультуватимуть одеситів, як розпізнати ознаки експлуатації і допомогти жертвам насилля.
Розповісти людям про ті ризики, які можуть бути, і як цьому можна запобігти, надати контакти тієї служби, яка і проконсультує, і спрямує людину до отримання необхідної допомоги. Важливо не мовчати, розповідати, говорити, як нам розповідати, так і людям ділитися інформацією.
Щороку в Одесі фіксуються випадки, коли люди потерпають від торгівлі людьми. Одесити, які опинилися в такій ситуації, окрім правової підтримки, можуть отримати одноразову грошову допомогу.
В цьому році ми виплатили вже грошову допомогу двом особам, які до нас звернулись, а з початку року вже вісім осіб, які проживають в місті Одесі, є мешканцями нашого міста, вже отримали статус і от сподіваємося, що ще шість осіб до нас дійдуть і ми зможемо надати їм допомогу. Треба мати статус і звернутися за місцем свого проживання до управління соціального захисту.
Торгівля людьми являє собою сучасне рабство, коли роботодавець забирає паспорт або змушує вчиняти протиправні дії. Існують й інші маркери трудової експлуатації, на які варто звернути увагу.
Ми документи не маємо віддавати нікому, крім офіційних посадових осіб, поліцейських, прикордонників і так далі. Далі, коли забороняють комунікувати з рідними, да, забирають мобільний телефон в тому числі. Коли пропонують дуже вигідні умови праці, але при цьому не вимагають якихось спеціальних компетенцій. Да, люди думають, мені так пощастило, але насправді це може бути пастка і втягнення в ситуацію торгівлі людьми.
Дуже важливо знати, куди можна звернутися у проблемній ситуації, а також підказати, якщо ви помітили, що протиправні дії вчиняються стосовно іншої людини. Якщо ви стикнулися з проявами експлуатації, телефонуйте на гарячу лінію п'ять два сім. Також за цим номером можна безкоштовно отримати консультацію у ситуації працевлаштування за кордоном, як зробити це легально і не натрапити на трудове рабство.